Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про увагу і взагалі чому нам важко концентруватися на чомусь одному дуже довго. От давайте з визначення почнемо. Що таке увага? Увага – це здатність психіки виділяти один окремий об'єкт і відсікати інші об'єкти. Ну, наче проста така функція. Її можна представити, знаєте, у вигляді такого прожектора, який світить на один об'єкт, а всі інші об'єкти, вони входять в темряву. І чому нам важко концентруватися? Тому що якщо ми оцим, <laughs> скажімо так, прожектором починаємо світити на інші об'єкти одразу, так, концентруватися на одному, на другому і там на обох одразу, у нас починає падати оця якби чіткість, потужність концентрації, і тому через деякий час вона взагалі може пропадати. Чому важко концентруватися і чому багатозадачність, вона така, типу, одна, ну, якщо ви одразу робите багато задач і багато про що думаєте, чому це взагалі міф, що, ну, взагалі люди не дуже, е, вони, ну, здатні до багатозадачності, тому що взагалі наша роздільна здатність у цієї уваги, вона дуже мала, і ми можемо концентруватися, наш мозк, він якби не фокусується на обох об'єктах, він швидко переключається. І коли ми швидко переключаємося між об'єктами, чим швидше ми переключаємося, чим багатше, чим е, більше, скоріше, у нас задач, тим наш мозок, він постає, стає більш е, втомлюватися. І от, наприклад, людям, у яких е, рдух, тобто ес де ве ге, рдух, е, ну, ті люди, яких функція мозку, яка важко тримає інформацію, так, вони дуже сильно, дуже швидко, вони такі активні, але вони дуже сильно, дуже швидко знесилюються. От це через те, що ми розпиляємося. Що робити в таких моментах, як, якщо ви норміс, <laughs> якщо у вас нема навіть нейровідмінностей, або людям з нейровідмінностями, так, що робити взагалі? Взагалі рекомендують після сорока хвилин роботи якоїсь, наприклад, якщо у вас ще є розумова робота, якщо ви там працюєте за компом чи десь що, робити перерву і потім, потім працювати вже. І не брати одразу багато задач в голову. <laughs> Тобто робимо перерви, не беремо багато задач в голову. Зрозуміли? Зрозуміли.